Як черепаха Наталка до школи збиралася. Як? Ви не знайомі з Наталкою? Адже це маленька й розумна черепашка, яка живе у нірці під кущем на самісінькому березі річки. Якої? Та тієї самої, біля якої живеш ти. Наталка добра черепашка і має багато друзів і знайомих. А ще вона любить мандрувати, слухати казки і малювати. І до того ж, про неї відомо стільки кумедних, а може й повчальних історій. Хочеш послухати? День перший. Як Наталка сороканіжку танцювати навчила. Наталка сиділа на березі і грала на дудочці. Та так ніжно й гарно, що сороканіжка Ніна, яка бігла повз неї, поспішаючи у своїх справах, зупинилась і заслухалась. «Давай потанцюємо», – запропонувала їй черепашка. «Я не вмію», – сумно зітхнула Ніна. «Коли я подумаю, спочатку підніму п'яту і двадцять восьму, а потім сьому і тридцять першу ніжки, вони не піднімаються». «А ти не думай», – порадила Наталка. «Нехай вони самі розберуться, яка буде танцювати спочатку, а яка потім». «Ой, і справді виходить», – зраділа Ніна і танцювала довго-довго, поки не втомилася. День другий. Як Наталка на риболовлю ходила. Черепаха Наталка сиділа на березі з вудкою в лапах. Цікаво, яка риба спіймається на цього товстого черв'яка, розмірковувала вона, облизуючись. Але раптом із води виповз черв'як і швиденько поповз по вудці вгору. «Ти куди?» – обурилась Наталка. «Я вирішив, що вода штука шкідлива, для мого здоров'я, звичайно», – твердо відповів їй черв'як. «Не хочу більше риболовлею займатись». І поповз до нірки, а Наталці довелося на базар іти за рибою. Як черепаха Наталка до школи збиралася. День третій. Як Наталка обід готувала. Що б його на обід приготувати? Запитала себе черепаха Наталка. Ну, салат із капусти, звичайна річ, а ще що? Вона зазирнула до холодильника. На тарілці лежав гарненький равлик. От то пощастило, зраділа Наталка, я зварю равликовий суп. Вона взяла равлика і хотіла кинути його в окріп. Ой, я нещасний, заплакав равлик. Наталка пожаліла бідолашного равлика і відпустила додому, а замість обіду поласувала морозивом.
День четвертий. Як Наталка двох жуків помирила. На галявині билися двоє жуків-оленів. Довкола зібралися маленькі павучки, черв'ячки й комашки. Вони з цікавістю спостерігали за бійкою. У цей час повз них йшла черепаха Наталка. "Зупиніться", – попросила вона жуків. "Ви подаєте малятам поганий приклад". Але розбишаки не звернули ніякої уваги на її слова. Наталка зітхнула. "Я згадала, що давно мрію з'їсти забіяку жука. Хто переможе, того і з'їм". Жуки затремтіли від жаху і помирилися. "Вдалося", – посміхнулась Наталка. "Поганий мир краще доброї сварки". І пішла собі далі. День п'ятий. Як Тритон Тришка мутанта впіймав. "Наталко, іди на сюди, швидше!" – кричав Тришка, тримаючи лапками величезне рожеве створіння. "Буду за мить", – відгукнулась Наталка, хуткенько працюючи ніжками. "Поглянь, кого я впіймав", – гордовито оголосив Тритон. "Мутанта, мабуть". Наталка обнюхала чудовисько і чхнула. "Гумою пахне. А вчора тут діти гралися. Скоріше за все, це звичайна іграшка", – повідомила вона. "Як же я того не зрозумів", – засмутився Тришка. "Все нежить ця клята", і пішов лікуватись, ніс закапувати. Як черепаха Наталка до школи збиралася. День шостий. Як Наталка до школи збиралася. "Маю гарний наплічничок для зошитів і книжечок", – виспівувала черепаха Наталка, милуючись своїм новеньким яскравим наплічничком. У двері хтось постукав. "Хто там?" – запитала Наталка. "Листоноша, вам пакунок від бабусі". Наталка відчинила двері, взяла пакунок, розгорнула його і... Ні, ви ніколи не здогадаєтесь, це був точнісінько такий самий гарненький наплічник. За п'ять хвилин Наталка отримала ще два пакунки, а потім ще вісім. І всі від люблячих родичів, точнісінько з такими ж наплічниками. "Що мені робити з цими?" – схлипувала Наталка, а потім вирішила. Вона подарувала їх своїм однокласникам. Відтепер увесь клас дружно співає "Маю гарний наплічничок". День сьомий. Як Наталка Тришку читати навчила.
Не розумію я ці літери. Як із них слова утворюються, скаржився черепашці Наталці засмучений Тришка. Але ж це так легко, втішала його Наталка. Треба тільки захотіти зрозуміти. А як? Пробелькотів Тришка. Ну, наприклад, слово дощ, пояснювала Наталка. Послухай, як він шумить у лісі. Дщ, дщ, дщ. Зрозумів, зрозумів, захоплено закричав Тришка. Так Тришка навчився читати. День восьмий. Як Наталка з географією потоваришувала. Черепаха Наталка вийшла на прогулянку, а назустріч їй тритон Тришка. «Привіт, Наталко!» – гукнув Тришка. «Вкажи мені, будь ласка, найкоротший шлях до озера». «Не можу», – розгубилася Наталка. «А як називається річка, що до озера тече?» «Не знаю. А болото у нас на півдні чи на півночі?» «А хто його зна? Ти що ж, уроки з географії не відвідуєш?» «Не відвідую», – чесно зізналась Наталка. Їй було дуже соромно. Відтоді Наталка не пропустила жодного уроку географії. Як черепаха Наталка до школи збиралася. День дев'ятий. Як Наталка пуголовку Грицьку допомогла. Ох, ох, ух, ух, жалісно стогнав пуголовок Грицько, виглядаючи з води. Що з тобою? Чи не захворів? Запитала його добросердна черепаха Наталка. Ні, я здоровий, тільки в школу дуже хочу, а в мене ще лапки не виросли і хвіст не відпав. Коли ще я жабенятком стану? Скаржився сумний Грицько. Наталка замислилась. Не журись, нарешті сказала вона. Я знаю, як тобі допомогти. Зараз я наповню водою склянку, посаджу тебе в неї і піду до школи. Будемо разом вчитися за однією партою. Грицько відчував себе щасливим. Наталка теж, адже їй до вподоби допомагати друзям. А тобі? День десятий. Як Наталка бабусі лист малювала. Давно вже я не писала своїй бабусі. Сяду й напишу їй довгий лист про все, що зі мною за останній тиждень сталося, вирішила черепаха Наталка. Втім, може, краще буду його намалювати? Саме так я і зроблю, вигукнула вона і дістала фарби. За годину Наталка відправилася на пошту, тримаючи в лапах величезний конверт. Стривожена бабуся примчала наступного дня. «Де твій кат?» – закричала вона з порога.
Хто, хто? Здивувалася Наталка. Той, хто намагався зняти з тебе скальп, виймаючи з валізи іграшковий пістолет, відповіла бабуся. Та що ти? Розсміялася Наталка. Я намалювала тобі мого улюбленого вчителя, це він втлумачив знання в мою нерозумну голову. Знаєш, онучко, промовляла бабуся, збираючись додому, ти вже краще пиши звичайними літерами, бо я в малюнках не дуже розуміюся. Відтоді Наталка пише листи розбірливо, охайно. День одинадцятий. Наталка говорить до побачення. Час готуватися до зими, нагадала черепаха Наталка сороці Соні. Я вже утеплила свою нірку. Невже ти будеш спати всю зиму? З жахом запитала Соня. Як же ми без тебе? Ми ж засумуємо, ми ж без тебе пропадемо. Я теж хвилююся, зітхнула Наталка, бо хто ж буде за вами доглядати, втішати, виховувати, але нічого не поробиш. Але ми точно будемо за тобою сумувати, зацокотіла Соня. Не треба, промовила черепашка. Зима не час для пригод. Перекажи всім, кого зустрінеш, що я прошу їх поводитись тихо до наступної весни. Приходьте до моєї нірки, коли розквітнуть проліски. До побачення. Сорока полетіла, а черепашка зникла у нірці. До побачення, Наталко, до нових зустрічей.